Ті, хто підтримує та допомагає. У Києві відзначили нагородами благодійників, громадські організації та фонди, які невпинно ведуть боротьбу на власному фронті. Покликав на урочистий захід благодійний міжнародний проєкт «Charity Столиця».
Ми маємо нагороджувати волонтерів, а це по факту має бути 40 мільйонів нагород, тому що вся країна перетворилася на волонтерів, на військових, на медиків.
Учасники заходу взяли участь ще й у благодійному аукціоні. Усі кошти спрямовуються на системи протидії дронам та БПЛА «Простір».
Наш комплекс суттєво відрізняється тим, що він є 100% український, найсильнішою нацією, я вважаю, у світі. А наш комплекс також має досить великий спектр дії. Він і виявляє, і знешкоджує, і ми можемо непомітно передати сигнал від оператора комплексу, від оператора шукача до оператора антидронових рушниць.
Піднесений та патріотичний вечір прикрасили своєю творчістю й українські артисти.